Іван Франко і Калуш історично, генеалогічно тісно пов'язані і навіки скріплені печаттю духа Каменяра, який неодноразово тут перебував разом з своєю найближчою фамілією, та сказати б, органічним закоріненням і життєдайним проростанням у благодатну землю Калущини, його розгалуженої численної родини, насамперед великого сімейства брата письменника Онуфрія Франка, який приїхав у Підгірки на постійне місце проживання у 1904 році зі своїм сімейством, дружиною і сімома дітьми. Саме ж приміщення музею збудоване в 1935 році сином Онуфрія Омельяном Володимиром. Цей родинний будинок громаді віддала його донька Оксана Франко та її син Андрій. А вперше музей відчинив свої двері для відвідувачів 30 серпня 1992 року. Перша кімната розповідає про життєвий і творчий шлях Івана Франка і його сім'ю, долю його дітей, почасти трагічну, їхні творчі напрацювання. У центрі уваги в цій кімнаті генеалогічне дерево, досліджене і створене Оксаною і Андрієм Франками. Найбільш розгалуженою є гілка Онуфрія. Тут чимало цінних і рідкісних книг Івана Франка, а також праці науковців про нього. Скажімо, серед старих видань прижиттєва збірка Франка «Зів'яле листя» 1911 року видання. Книги видані за кордоном, переважно в середині ХХ століття. Друга кімната музею оселі поділена на три кутки. Перший у світлинах, присвячений Франкам по лінії Онуфрія. Другий – уродженцю Підгірок, відомому українському художнику Григорію Смольському, який залишив нащадкам словесний портрет Івана Франка. До речі, Каменяру і Франкам, з якими жив у Підгірках по сусідству, Григорій Смольський присвятив майже чотири десятки своїх полотен. Третій куток свідчить про ще одного уродженця Підгірок, греко-католицького священника отця Антіна Могильницького, творчість якого за те, що писав близькою до народної мови, високо цінував Іван Франко і називав його будителем руського духу. Третя кімната першого поверху наповнена вишивкою. Є тут зразки, яким понад 100 років, а є й сучасніші. Чимало вишивок для музею зібрано серед родини Франків. Ліжко, шафу, прялку, які роками слугували Франкам у цьому будинку, залишила Оксана Франко в дарунок музею. Куфер, рамки до картин – робота Онуфрія Франка. Як і корито, бочка, гара, привезені ним із Нагуєвичі, що виставлені на другому поверсі. Четверта кімната наповнена естампами, виданими у Харкові в 1956 році, до сторіччя з дня уродин Івана Франка. Музею оселі їх подарувала одна сім'я через колишнього головного архітектора Калуша, святої пам'яті Петра Макогона. На другому поверсі відтворена Франкова світлиця. У кімнаті кухні зібрано експонати за тематикою, серед яких у вічі кидається розкішний мисник. Тут збережена автентична кухня. Унікальним експонатом музею оселі у Підгірках є старовинний віденський рояль 1845 року на якому грали онуки Онуфрія Франка Оксана й Олеся. Інструмент досі працює, щоправда, потребує реставрації і налаштування. Не менш важливим є підсвічник ручної роботи, виготовлений батьком Івана Франка Яковом. На сьогодні музей оселя родини Івана Франка – один із центрів вітчизняного франкознавства, а також регіональний осередок краєзнавства, де проводяться місцеві наукові конференції, семінари, різноманітні освітньо-культурологічні заходи та готуються до друку збірники наукових праць.